Привіт! Як видалити такий вірус, як Realtek H D? Підходить саме для тих, хто знає, що це саме вірус Realtek H D. Цей вірус сильно навантажує систему. Також він закриває деякі вкладки в браузері, зменшує F P S в іграх і закриває папку AppData в диску C. В диспетчері задач ми також його можемо знайти. Якщо його припинити роботу його, він сам себе включить. Якщо показати розташування файлу, він закриває папку. Єдина примітка. На даний момент в мене вже немає цього вірусу, тому файли і папки, які я буду вам показувати, не будуть збігатися з вашими назвами, але я буду озвучувати, які саме файли потрібні. Ще раз, будь ласка, уважно слухайте, тому що деякі файли, які я буду показувати, в мене будуть називатися не так, як у вас, але повторювати згідно з тим, що я буду показувати і говорити. Нам потрібна буде програма Process Hacker. Я залишу посилання на неї, або ж ви зможете самі знайти та завантажити її. Коли ви ввімкнете цю програму, вона буде сама закриватися автоматично, дуже швидко. Наша головна місія – відкрити програму і швидко попасти мишкою по значку Realtek H D і нажати Suspend. Ще раз нагадую, в вашому випадку тут буде саме Realtek H D, так як в мене вже нема цього вірусу, тому я показую на якихось просто рандомних файлах. Це може вийти далеко не з першого разу, тому що ця програма Realtek H D закриває нашу програму Process Hacker. Коли ви це зробите, програма Process Hacker перестане закриватися. Також поряд біля цієї програми Realtek H D буде стояти ще Task Host, і її також потрібно буде зупинити. Далі, в диспетчері задач нам потрібно буде зупинити процеси COM. Також зупинити Runtime Broker і зупинити W M I. Далі повертаємося в нашу програму Process Hacker, нажимаємо на Realtek H D, нажимаємо Properties. У нас відкриваються властивості і заходимо в папку. В папці буде два файла Realtek H D і Task Host. В цій папці нажимаємо властивості, налаштування, значки і змінюємо якийсь яскравий значок, щоб ми його гарно бачили. Чому ми змінили значок? Тому що якщо зробити зараз наступний крок без зміни значка, ми не побачимо цієї папки. Зверху, обираючи папку лівіше, ми повертаємося на один крок назад в папках і видаляємо наш Realtek H D. Але нам не дасть видалити нашу папку. Зараз буде найголовніше. Нам потрібно відкрити диспетчер задач, знайти Realtek H D. Напроти Realtek H D буде сірим або чорним написано «зупинено» або «призупинено». Зараз те, що я буду показувати, нам потрібно буде зробити дуже швидко, буквально менше ніж за секунду, тому що якщо ми завершимо завдання, то Realtek H D знову себе відкриє. Пам'ятаєте, ми видаляли папку Realtek H D, але вона не видалялася. От нам потрібно буде зараз її знову видалити, її не буде давати видалити, і саме в цей момент потрібно повернутися в диспетчер задач і натиснути «Завершити завдання Realtek H D». Після цього швидко видалити нашу папку Realtek H D.
Вона так видалиться, поки не встиг запуститися знову Realtek H D в диспетчері завдань. Якщо ж ви якимсь чином не встигли це зробити, то вам потрібно повернутися до етапу, там, де ми відкривали програму Process Hacker. Якщо вийшло, я вас вітаю, ви видалили Realtek H D. Далі можна ще дещо зробити. В програмі C C Cleaner через ключ Startup Windows можна знайти Realtek H D. Можемо на нього нажати і нажати Delete. Тому що в диспетчері завдань в автозавантаженнях ще досі буде Realtek H D, але це просто буде картинка. І щоб її видалити, потрібно зробити те, що я вам показав в C C Cleaner.